Усім привіт! Сьогодні ми намалюємо такого класного демогоргана, тож почнімо. Беремо чорний фломастер та малюємо дві клітинки горизонтально. Відступаємо одну і малюємо ще дві горизонтально. Посередині малюємо ще 4 вертикально. Потім малюємо по 5 теж вертикально. З одної сторони та з іншої. З самого низу рахуємо 3 клітинки і малюємо одну. Потім знизу ми малюємо ще одну і малюємо дві вертикально. Малюємо ще 3 вертикально. Додаємо одну горизонтально. З іншої сторони додаємо ще дві горизонтально. А тепер дві вертикально. По діагоналі додаємо ще одну клітинку. З іншого боку робимо те саме, малюємо одну клітинку, малюємо дві і ще одну. Малюємо три вертикально, додаємо ще одну та ще дві з іншого боку. Також малюємо дві зверху і ще одну по горизонталі. А потім додаємо дві горизонтально. І додаємо ще три клітинки. Сходинкою добираємось і малюємо ще одну клітинку. Потім ще одну так само сходинкою. І в іншу сторону теж малюємо одну клітинку і три горизонтально. Потім малюємо сходинкою одну вниз, дві вгору. Сходинкою додаємо ще одну клітинку. І ще одну клітинку. Сходинкою спускаємось униз, малюємо ще одну клітинку і дві вниз. Малюємо одну клітинку, йдемо угору та малюємо три клітинки. Тепер униз і малюємо ще одну клітинку. Сходинкою йдемо вперед, малюємо одну і також назад, і ще одну малюємо і додаємо ще три горизонтально. Сходинкою додаємо ще дві. І йдемо до другої пелюсточки і малюємо одну клітинку. Потім до другої і малюємо ще одну клітинку. І малюємо ще три між ними. Посередині малюємо квадрат 3 на 3. Змінюємо колір на червоний та будемо зараз малювати ним. Від середини малюємо три клітинки вгору і дві по боках, роблячи хрестик. Ще додаємо одну клітинку і другу клітинку теж по інших боках. Малюємо дві клітинки горизонтально, малюємо ще 4 теж горизонтально, малюємо 4 горизонтально, пропускаючи одну, малюємо одну клітинку, потім відступаємо, малюємо ще одну клітинку І знизу малюємо ще 7 клітинок. На одній з пелюсточок зараз малюємо 4 клітинки горизонтально. І одну посередині. Переходимо на іншу пелюсточку, малюємо одну клітинку і ще 4 горизонтально. Малюємо одну клітинку, пропускаємо, малюємо ще одну клітинку. Переходимо до останньої пелюсточки, малюємо 3 клітинки, потім малюємо одну клітинку, малюємо ще 3 клітинки, 2 ряда і малюємо ще одну клітиночку. Все, можна переходити до наступного сірого кольору. Відкриваємо маркер і посередині тулуба малюємо одну клітинку і по боках ще дві. Ну, сходинками. На кінцівках малюємо по одній клітиночці знизу, з одного та з іншого боку. Також додаємо по одній клітиночці на ноги, відступаючи дві клітинки від їхнього початку. Усе, дякую за перегляд і дивіться, якого прекрасного демогоргана ми намалювали. Підписуйтесь!